Як називається наша натуральна олія, яку ми будемо скоро випускати? Це все, я дуже надіюсь, або в кінці е, наступного тижня, або через тиждень ми вже покажемо вам пляшку, е, торгова марка, як називається, і ви її можете тільки замовити у нас через соціальні мережі. Ми не будемо випускати її на дистриб'юцію, на магазини. Це зможете е, купити тільки ви, е, кінцевий споживач, і тільки у нас через соцмережу. Ми також покажемо знову весь процес виробництва, як це все відбувається, що у нас натуральне виробництво, без хімії, без е, гексанту, без, ну, типу, без, без всякої, всякої, всякої хімії. Е, Тому і вибір буде з вами, що вам купувати. Хочете в магазині, купуйте в магазині, хочете у нас, купуйте у нас. У нас буде і нерафінована олія, і е, рафінована е, натуральним методом. Типу ми її будемо профільтрувати для того, щоб е, олія, наприклад, не рафінована, вона має більший запах і темніший колір. Після того, як ми її пропускаємо через декілька фільтрів, забирається колір, зменшується, е, вона стає світліша, плюс е, забирається всі, е, типу осад невеликий забирається, тому що коли не рафінована, там все-таки є якісь дрібні-дрібні мікрочастинки, і також забирається запах. Її можна буде використовувати. Хтось любить запахом, хтось любить без запаху. Е, по користі вони будуть абсолютно ідентичні. Е, наголошую ще раз, що вони будуть без всяких домішок хімії. І ви її зможете купити у нас через соцмережі. Е, тому в кінці наступного або через тиждень ми вже е, оголосимо і покажемо вам, як вона буде виглядати. Зараз чекаємо відповіді від е, виробників е, пляшок. Збираємо всі пропозиції, виберемо найкращу, яка нам подобається, плюс доробляємо логотип. Багато людей, до речі, відгукнулося і роблять нам. Фото вже декілька даже скинули, ми подивилися, дуже дякую. І виберемо найкращу і реалізуємо це все на етикетці. Тому скоро, скоро, скоро буде вже наша олійка.